Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Історія пісні «Червона калина» – це історія нашого народу. Те, що українці надзвичайно співочий народ, визнають всі, навіть росіяни, які не визнають українців народом. Значну частину пісенного фольклору становлять козацькі, стрілецькі, повстанські пісні про головне – про боротьбу за волю. Цій темі присвячено і багато нових пісень, що з'явилися у нинішній війні. Але зараз час не лише появи нових, але й повернення призабутих, яким нові обставини надають нового звучання. Таких як «Ой у лузі червона калина». Пісня, що спершу по-новому зазвучала українською, а потім грузинською, англійською, німецькою, французькою. Я вперше почув її наприкінці 1980-х. На хвилі національного відродження в Галичині пісню виконував гурт «Не журись», до складу якого входили Василь Жданкін, Віктор Морозов, Тарас Чубай та інші згодом знамениті артисти. Десь тоді ж я відкрив для себе творчість британської групи, яка стала однією з улюблених – Pink Floyd. Попри хронологічне співпадіння, в моїй свідомості ці два вияви музики існували в цілком різних паралельних площинах. Коли я пробував підспівувати «Ой у лузі» чи «We don't need no education», то не міг і подумати, що через 30 років «Ой у лузі» виконуватимуть Pink Floyd. Спільне виконання з Андрієм Хливнюком швидко злетіло на вершини світових хіт-парадів, де пісню представляли як нову композицію Pink Floyd, записану вперше після 30 років мовчання гурту. Але пісня зовсім не нова. Старша не лише за Андрія Хливнюка, але навіть за далеко не юний Pink Floyd. Цій історії понад 100 років, втім, коріння пісні сягають кількох століть. Вперше вона прозвучала напередодні Першої світової війни взимку 1914 року у виставі Степана Чарнецького «Сонце руїни». Але Чарнецький насправді створив рімейк народної пісні часів Хмельниччини, тобто середини 17 століття. Давній наспів записали і опублікували у 1875 році відомі збирачі української спадщини та діячі українського національного руху Володимир Антонович та Михайло Драгоманов. Обробка Чарнецького швидко набула популярності, а особливо, коли на початку світової війни її підхопили українські січові стрільці, вояки першого в ХХ столітті українського військового формування, хоч поки не самостійного, а утвореного в лавах австро-угорської армії. Для стрільців ця пісня, ще дещо перероблена порівняно із версією Чарнецького, стала одним із гімнів їхньої формації. Вже у 1921 році ветерани українських січових стрільців створили видавництво «Червона калина», яке публікувало спогади учасників боротьби за незалежність, вояків армії Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, дослідження на теми Української революції. Тим часом пісня потрапила за океан. Там у 1925 році перший її запис здійснив український співак з Нью-Йоркської Метрополітен Опера Михайло Зозуляк. Той самий, який 9 років перед тим заспівав гімн «Ще не вмерла Україна», і запис якого ми зараз вважаємо першим записом нашого гімну. У 1944 році «Червона калина» вдруге з'явилась на платівці в США в аранжуванні Олександра Кошиця, того самого, який зробив знаменитим у світі українського Щедрика.
Тим часом в Україні в роки Другої світової війни пісня стала надзвичайно популярною серед вояків Української повстанської армії. У фільмі «Червоний», який розповідає про повстання українців в таборах ГУЛАГу на початку 1950-х років, герої теж співають «Червону калину», що, зважаючи на її популярність серед бандерівців, може бути цілком реальним. І справжнє повернення пісні в Україну відбувається наприкінці 1980-х, коли вона починає відкрито звучати на концертних майданчиках, стадіонах та протестних мітингах. Цікаво, що саме тоді з'явилася ще одна версія із словами «Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, славна Україна, маєш добрий рід». Авторкою цих рядків була відома діячка дисидентського руху 1960-х-80-х років Надія Світлична. Нині «Червона калина» звучить на цілий світ різними мовами. Пісня з часів козаччини 17 століття, записана в епоху національного відродження у 19 столітті, оброблена в часи Української революції на початку 20-го і співана борцями за свободу в середині цього століття. Пісня, яка робить нас сильними у 21 столітті, тому що єднає нас з нашими попередниками, тими, хто боролися за волю України протягом попередніх віків. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!